Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять дев'яте травня, двадцять п'ятий рік. І поговоримо про бактеріоз чи якісь інші хвороби, не знаю я. Вже не знаю, що думати. Бачимо, ну, це вчорашнє відео, будемо сьогодні лікувати. Послухали, десь щось, що змогли придбати. Не так легко в селі відразу все придбати. Десь когось просить, десь когось виловлювати. Бачимо наші рослинки, які були гарні прирости. Калус зростається, бачимо почорніння в місці щеплення. І ось така ситуація. Вчора була там одна, дві, сьогодні ще ось зав'яли. Ну, кожен день йде з... в'януть. Ну, вже не скільки йде, щоб вилікувати їх. Головне, щоб у нас інші саджанці не заразилися. Тому що бачу, що тут ось пішли теж. Вчора обробили, тільки но обробляв персики і обробив ці всі саджанці скорий хорус. Але придбали ось такий антибіотик, стрептоміцин. Кажуть, ну, читали, дійсно ось так на фоні буде. О, що помагає. Помагає, є його використання цього антибіотику, стрептоміцин. Одна ампула на п'ять літрів. Ну, ми зробили на три з половиною літри, вже таку конкретну дозу. Не знаю, що доб'ємо. Нам головне вилікувати. Багато хто не зрозуміє. Ну, це така, знаєте, тяжка праця і дуже розстраює воно, коли отаке стається. Коли ти лазиш, заглядуєш всю зиму, робив щеплення, купував живці, купував підщепу. Багато дуже вложив, ну ладно, вже грушки пропадуть. Там у нас їх там два десятка. Але дуже чудові сорти слив ми придбали, плотів нових і всього іншого. І так, є випади десь. Коли це все загине, то не знаю, буде розчарування. І так в цьому році ще не буде дерев саджанців, тому що саджанців фундука не буду я робити в цьому році, тому що, ну, по-перше, не встигаю, по-друге, дуже вони перехворіли. І, по-третє, щоб робити гарні саджанці, потрібна волога, вода, постійний полив. А це дуже задорого у нас на півдні. Так що краще десь шукати, де дешевше. Все, працюємо, зараз обробляємо, зробили вже залили.
три літри розчину і додали адюванта, прилипача нашого. І зараз обробимо всі рослинки. Не знаю, а через два-три дня, два-три дні знову його обробимо. Десь через три дні. Ну, будемо дивитися, що вийде. Все, дякую за підтримку, дякую, хто прокоментував, дякую, хто порадив, підсказав. Будемо пробувати якось щось рятувати. Разом ми все переможемо. Все, тримаємось. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, слідкуйте.